Сьогодні у нас знову зима, але курочки кушають травичку. От. І там знову бояться виходить на сніг. Бо у нас топінамбур, копала їм, так вони його залюбки поїдали. Цього року обов'язково треба насадити топінамбуру. Він і корисний їм дуже. І дуже вони його полюбляють. І дуже зручно, що його можна копати, скільки скільки треба, не треба викопувати, десь зберігати. Ну, це цього року у нас трошки зима прийшла, а так зазвичай зима така, що можна всю зиму викопувати топінамбур. І з осені до весни копати його. Він чудово росте десятиліттями на одному місці. Так як і інколи полить його, коли вже геть сухо. Так курям треба садити. Кормовий буряк дуже люблять. І сам буряк не дуже, а от листя. У нас же дощів влітку немає, а от зелені десь треба взяти. То буряк дуже виручає. Там така ботва велика. Якраз вони так його дуже добре їдять. А на осінь люблять вони їсти капусту. То і капусту садимо для них. От. От грибуться. А тільки коли болото, дуже вони траву в болото загрібають і потім не з'їдають. От. Ну, коли болото, можна топінамбур їм дати десь в сарай. Тоді вони його з'їдають нормально. От. Зараз будемо збирати яйця. Два рази на день збираю яйця. От. Більше інформації я пишу в описі до відео. Тиснете на назву і переходите до опису. От. Курочкам приємного апетиту. Всім дякую.